Привіт усім! Я вам покажу гру Project Zomboid. Хвацька гра! Саме поболо, чим зомбі. Ой, ні, воно скаже, що я пройшов обучення. Ну окей. Ту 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 ту. Ладно, короче. Настал конец времен. Все. Кончилось все. Нет никакой надежды на выживание. Нет, ты умрешь по-любе. Ты не выживешь, чувак. Зря ти в це граєш. Короче, більш не хочу читати цих печальних постів, все, давайте мені зомбі мочити. Хочу мочити зомбі. Я якось це пропустив, походу. Поклямпав по клавіатурі, пропустив. <gasps> Воно загрузилось. Пробіл. Я нажму, що? Приблизити камеру, віддалити камеру, приблизити камеру. Срань, воно глючить. Воно глючить, походу. <gasps> Срань, як воно глючить. О, розглючить. Близько, ну окей. Здоров'я, здоров'я, що з моїм здоров'ям? Пробіл, пробіл. Що, навики, навики, добре, пробіл, пробіл, пробіл. Все, закриємо, закриємо. О, ідем. Жа, покрутимося по пробіл. Що? У, я покрутився, не знаю. Нас хтось почув. Біжим, біжим. Блін. Срака, біжи! Біжи, пеніс! Отак ти добіг. Миша, миша, давай, бери мишу, бери пусту бутилку, бери її, бери. Так, так, миша, треба їсти, треба з'їсти мишу. Бистро їмо мишу. Ти з'їв мишу. Все, так набагато краще, конечно. Так, треба набрати бутилку води. Набираємо в бутилку водичку з-під краника. Що це за звуки? Дзень-зелень, дзень-зелень. Беремо сковородку. Сковородка, як ти мені поможеш? Так, я беру її в основну руку. Беру в основну руку. Є, тепер моя зброя. Я тепер нею можу когось вдарити. Хірак. Ура. Підбігаємо до вікна. Ха-ха-ха. Хірак вікно. Хірак вікно. Yes, все, вилазимо через вікно. Хопа. Де зомбаш? Я щось поганим чи що? Це мав бути зомбаш. Це не чесно, вони мене наїбали. О, моя кровотеча. Прикол. Я поцарапався. Царапина, кровотеча, я стікаю кров'ю. Где? На руці. Ну, конечно ж, идиот, блин, рукой за голое стекло братися. Это же вообще.
Ясно. Короче, ясно. Я просрав прохождение. Це звіздець. Так, попытка на обучение номер 2. Я полюбе зараз його пройду. Я ще попробував поміняти цього качество коліровки. Вдруг може менше глючити буде. Знов конець времен настав. Да що ж таке, скільки воно кончати може? Ай, йо, пересте кончили срага. Нет никакой надежды на выживание. Я то вже казав, мені кажется. Ну от і що з того? У вас нема надежды на выживание, потому що ви дурні, а я умный, я выживу, я це знаю. Давай, що ти ще мені тут зморознеш? Моєї смерті, да? Да, конечно. О, ви до мене на ви, кстати. Я дякую, дякую, як почесно. Тільки що ж ви так по-москальськи написали, то його все. Я ж того не витримую, ви ж то знаєте. Що, добре, добре, я якось помру. Добре, давай, о, є, пробіл, о, віддалити, приблизити, все, я радий. Знову, здоров'я, здоров'я, здоров'я. Що, тут показаний стан мого здоров'я, так, навики, навики, тут я щось можу зробити. Тут я нажимаю на пробіл, на пробіл, все, закрию. Так, якось побіжу, походу, зробити на пробіл. Що треба зробити? Що? А ваздом походити. Ура! Попробуємо. Тепер на праву кнопку нажати, покрутитись, навколо себе оглянути всі зони. І походити так само. О, нас хтось почув. Все, біжимо за допомогою вас і шифта. Біжимо, біжимо, run на кухню, run на кухню, run на кухню. Ура, ми забрали, ми зразу, о, ні, зразу її їсти не треба. Забираємо мертву мишу і пусту бутилку, мертву мишу з'їмаю повністю, пусту бутилку. Ну, добре, добре, наповнимо пусту бутилку, наповнимо пусту бутилку. Так, все, що ти хочеш? Воно хоче, щоб я взяв сковородку. Взяв зразу в основну руку. Давай, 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 давай. Бери, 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 бери. Є, ти її взяв. У нас є зброя. Все, вилазимо через вікно. Дзень зелень. Дзвоники, дзвоники, чвоники, писуни і так далі. Зажимаємо я. Ми бачимо зомбі, він нарешті тут появився. Паніка, паніка. Чувак в паніці. А мені насрать. А, зомбі, привет. Привет, зомбі, давай потрахаємося. Зомбі, давай, давай. Ти що? Хто така вообще? Ну ладно, все, хочеш получити по мордельнику, на. На. Оу, є. Прикол, дивіться, кучі кров'яри. Що, пробіл, ми замочили зомбі. Так, тепер нажимаємо Q. Але перед тим, як нажати Q, подивимося, раптом там є топор. Або дробовик, або ще якась полезна шняга. Я гвозді, я знайшов гвозді, клей. Прикольно, мені не надо клей. Супер, не супер, для дерева, не для дерева. Ну все. Короче, все, звіздець, ми пройду. Тихо, там ще один гараж. Бо я знаю, якщо я нажму на Q, тут все буде тупо в зомбарях. А вдруг я попробую вижити. Представляєте? Тут, короче, буде десь чуть не нескінченна куча зомбарів. А, в смысле, це моя хата? Якого фіга тут двері закриті? Чи я в свою хату маю ламатися через вікно? Давай, давай, чувак, трахни це вікно.
Отак, отак вікно. Давай, давай. О, да, я це підняв. Що, о, я це заліз. Молодець. Тихо, що, носки якісь, тряпки, зачем тобі? То що, сіги? Візьми. Фак, зарядка, зарядка, секунду, минутку, пешонку маленьку. Так, де зомбі, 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 Project Zomboid, все, добре, сигарки. Взять половину, взять все, взять штуку. Я взяв сигаретку. Сигаретка. Курить. А, все, передихнув. Нормально. Окей, покурив в ящику нічого. Тут що за фігня? Мило, зубна паста, туалетна бумага, як всегда. Всі самі лучші приспособлення человечества. Газетка. Є хоч десь зброя якась нормальна, крім сковородки? Зброя крім сковородки, ти де? Де бейсбольна біта, де топор? Де ще хвацькі фіговини? О, диви, тут ще є ящик. Пустий ящик. Прикольно. Не прикольно. Журнал є. Добре є. Ну, коротше, тут нічого немає. Тут пусто так само, як в моїй голові. О, ладно, походу, скоріш за все, скоро я просто візьму і віддам себе на поталу зомбі. Тут нічого немає, ні, ніякої хатинки. Взагалі нічого. Біжимо, біжимо, біжимо. Якщо попробую смитися звідси. О, дивися. Я знайшов хатинку. Якщо в ній заховаюся, спробую закричати, типа, гей, зомбі, придурки. І так далі. Ти її відкриєш, ти її відкриєш. В смислі? Ти не можеш трахнути вікно? Він не зміг трахнути навіть вікно. Хто ти після цього? Ти сивий дідуган, якого вже не стоїть. Давай, ну відкрий хоч це. О, так, ти все-таки його відкрив. Хапа, все. Раптом тут щось знайдемо. Давай, шафа, в шафі щось було. Зажигалка. Він закурив, короче, сигару без зажигалки. Він просто Бетмен. Доска! В мене є доска! Все. Мрія любого пацана мати доску. Я навіть не знаю, чи це круче, ніж обична сковородка, чи ні. Ну, а попробую з нею відбиватися. Так, де ці песюни? Песюни, йдіть сюди, я тут. Або песюни там звідти йдуть. Ша. Ша по одному порішаємо зараз. Ой, йому погано. О, ой, ззаді, ззаді! О, як їх багато! Срань небесна! А мене зараз зажруть. Ну, я певно, тут безсмислено щось робити. Що? Мене нема.
Куча сірих, згорблених людей. Ви чому не думаєте про свою осанку? Ви взагалі хто такі? Ну це вообще не по-чоловечному. Зажрали і пошли кудись. А мене що оставили? Ну це взагалі. Я одного зомбі замочив. Та! Я герой! Все, до побачення.